Івано-франківцям доведеться платити більше за холодну воду та водовідведення. На місцевому водоекотехпромі кажуть, востаннє тарифи збільшувалися у дві тисячі сьомому році. Відтоді відбувалося лише їх часткове коригування. Отож, з першого липня мешканцям міста доведеться сплачувати за один кубічний метр централізованого водопостачання три гривні вісімдесят вісім копійок, водовідведення – чотири гривні сорок копійок. На підприємстві зазначають, з наступного місяця для усіх споживачів і для населення, і установ буде єдиний тариф. Загальна вартість одного кубічного метра води та стоків складатиме понад вісім гривень.
Цей тариф по ціні тільки до будинку. Тільки до будинку. І е, водовідведення тільки від будинку. І е, зобов'язано е, цими змінами Національну комісію, що здійснює державне регулювання сфер комунальних послуг, встановити тарифи для обслуговування внутрібудинкових мереж водопостачання і водовідведення.
Загалом тарифи за послуги водоекотехпрому зростуть на вісімдесят відсотків. Причин кілька. Нинішні тарифи не покривають витрат, а ще підприємство взяло кредит в десять мільйонів доларів на реконструкцію очисних споруд. Комунальники пояснюють, в тариф була закладена інвестиційна складова, яка передбачала щорічний розрахунок повернення тіла і відсотків для погашення кредиту Світового банку. Однак івано-франківців цікавить інше, за які кошти платити більше, якщо зарплати та пенсії не підвищуються.
Платити більше треба. А причина, ну як, а зарплата взагалі не зростає нікого. Я не дуже задоволений.
Хто був бідний, відреагує погано. Хто був середній, відреагує нормально. А хто багатий був, то тому все одно.
Порівняння з до зарплати я не згідна, чесно говорячи. Тому що ну, чи підвищення пенсії, що люди теж не мають. І це, ну, це безглуздя, я так рахую.
Я пенсіонер, пенсію маю нормальну, так що це мене не дуже задіває. То, що підвищили на електрику, на газ і ще підвищать на воду, то для мене не, ну, не проблема.
Нині водоекотехпром має сорок мільйонів гривень боргу. Усе через заборгованість різниці в тарифах. Подальше стримування їх зростання до економічно обґрунтованих несло загрозу життєдіяльності підприємства та ефективного забезпечення абонентів послугами водопостачання та каналізування. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.